Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 серпня 2024 року. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд автомобілів, кросоверів, легкових автомобілів з автоматичною коробкою передач. Одним словом, цікавих автомобілів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт RVAVTO.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде безкоштовно. Тому сідаємо. Всім приємного перегляду. І так, не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І так, поїхали! Продається Hyundai Santa Fe 2010 року з пробігом 245 тисяч за ціною 12 900. Контактний номер 067 36 10 440. 2,2 дизель, 200 кінських сил. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Сірий колір. Ззаді присутній прицепний пристрій, парктроніки. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Тим часом рейтингу набирають Mazda CX-5. На даний час це 12 рік, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль на транзитних номерах, парктроніки, бредистони гума зимова. Ось така комплектація, автоматична коробка передач, вартість 14 400. Тряпяний салон, але салон в чудовому стані. Видно, що автомобіль свіжий. За більш детальною інформацією телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Скажемо вам номер телефону 068 982 36 14 400. І знову Mazda CX-5 15 року з 2,2 дизельним двигуном на транзитних номерах, свіжа, за ціною 16 600. Контактний номер 068 982 36.
Отак виглядає автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Французький автомобіль Renault Scenic. Чим цікавий автомобіль, бачите, 17 рік, вже нове обличчя з автоматичною коробкою передач. 1,5 дизель, 81 кВт. Ось така комплектація, вартість 15 500, контактний номер 097 66 916 33. Хромовані ручки, комбінований салон, стан свіжого автомобіля. Сидіння задні трансформери. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Renault Scenic в чорному кольорі. Q5 з 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач з пробігом 147 тисяч та вартістю 17 500. Камера, навігація, кнопка багажника, хром-пакет, шкіряний салон, контактний номер 050 860 85 95. Легкосплавні диски, світла кожа. Стан свіжого автомобіля. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається сімейний автомобіль, це Peugeot 5008 в чорному окрасі. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій. Висока посадка, зручно сидіти, оглядовість ось така, тряпяний салон, сенсорний магнітофон. Це в нас 17 рік, 1,6 дизельний двигун. Не крашена, вартість 20 500. Контактний номер 0 36 03 43 61. 200 тисяч кілометрів пробігу. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається Hyundai Santa Fe за ціною 9999 з пробігом 287 тисяч. Протитуманні фари, легкосплавні диски, 2,2 дизель, 7-місний, максимальна комплектація. Контактний номер 068 477 92 16. Механічна коробка передач, шкіряний салон.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. З брендових автомобілів Volkswagen Touareg. Народ полюбив ці двигуни. Трьохлітровий дизель, як рахується, надійні, економічні, і це є кросовер, комфортний по їзді, сіра миш колір, партроніки, передні, задні, зимова гума, легкосплавні диски, вартість 22 500, трьохлітровий дизельний двигун. Контактний номер 066 46 73 848. Комбінований салон Алькантара, пневмопідвіска. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Touareg 2011 року з 3-літровим дизельним двигуном 180 кВт. За ціною 20 800, 214 тисяч пробігу з пневмопідвіскою. Контактний номер 099 071 75 89. Шкіряний салон, електросидіння, автоматична коробка передач, темно-коричневий колір. Отак автомобіль виглядає. Ніде нічого не затерто. Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Tucson в чорному кольорі за ціною 7599 2007 року, 202 тисячі пробігу, двохлітровий двигун, 140 кінських сил, бензин. Чорний колір, бачите, протитуманні фари, легкосплавні диски, шкіряний салон, механічна коробка передач. Салон в відмінному стані. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, номер телефону не сказав. Контактний номер 093 410 67 52 7599. Продається Нісанчик 11 року з 1,6 дизельним двигуном. Nissan Qashqai. Ось так виглядає. За ціною 11 300 без підкрасів. З панорамою, дуже хороша комплектація автомобіля. Отак він виглядає. Вартість 11 300. Контактний номер 050 512 19 98.
Бюджетний кросовер. Це Dacia. 14 рік за ціною 10 400. Оснащений 1,5 дизельним двигуном 81 кВт. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски 215 на 65 на 16. Контактний номер 095 246 20 90. Ось такий салончик. Механічна коробка передач. І це недорогий бюджетний кросовер. Тобто ви за невеликі кошти маєте рік. Так, ви не такий комфорт, як в новіших, але це є в нас кросовер. Висока посадка, вони бувають як повний привід, так і передній привід. Кому що потрібно. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Люди полюбляють, як кажуть, автомати, деякі люди все-таки додержуються, хочуть механіку. Продається в такий Фордік, титанова комплектація 15 року з 2-літровим двигуном за ціною 14 150. Привезений з Німеччини, 132 кВт з 2-літровим дизельним двигуном. Вартість 14 150. Контактний номер 068 490 50 55. Шкіряний комбінований салон, світлий потолок, легкосплавні диски. І це Ford Kuga. Два вихлопа. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Hyundai Santa Fe 2011 року з 2,2 дизельним двигуном за ціною 12 900, повний привід, 161 тисяча пробігу. 12 900. Контактний номер 099 081 04 71. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це автомобіль бізнес-класу Audi Q7, семимісний, 12 року, з 3-літровим дизельним двигуном, в чорному окрасі, на легкосплавних дисках, парктроніки вперед та зад, 200 тисяч оригінального пробігу, обслужена, ціна договірна. Контактний номер 066 283 57 59. Затоновані вікна. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону.
Так виглядає Q7. Продається Nissan Qashqai, семимісний, 1,6 бензиновий двигун, на механічній коробці передач за ціною 8900. 2009 рік. В автомобілі присутні панорама, клімат, два ключі, 8900. Контактний номер 099 182 12 67. Трипідний салон. Легкосплавні диски 215 65 на 16. Також є присипний пристрій. Ексклюзивного автомобіля продається Jaguar 16-17 рік з 2-літровим дизельним двигуном за ціною 22 700 з пробігом 119 тисяч кілометрів. Контактний номер 063 85 37 370. Чорний окрас, шкіряний салон, електросидіння, мультикермо, сенсорний магнітофон, панорамний дах. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Салон не затертий, не зачуханий. 20 радіус коліс.
Так.
20 радіус коліс.
На дисках дуже серйозно.
Сидіння задні трансформери. Кляпа не задерта. Електрокляпа.
Диски Лексані, це італійський бренд.
Італійські брендовані диски.
Лексані.
Лексані. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Citroen C Crosser, семимісний, з 2,2 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач за ціною 12 400. Комплектація, навігація, кліма, камера парктроніки, ксенони, сервіска 12 400. Контактний номер 066 366 22 20. Шкіряний салон, електросидіння, 225 на 55 на 18 радіус коліс. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Honda CR-V 12 року з автоматичною коробкою передач за ціною 14 700 з 2,2 дизельним двигуном 110 кВт з пробігом 245 тисяч. Контактний номер 050 940 24 24 02 14 700.
Це кросовер Hyundai Kona, електричний автомобіль за ціною 16 850, 2020 рік. Пробіг 40 тисяч кілометрів. 20 рік. Контактний номер 095 571 96 75. Бачите вже, яка вартість електроавтомобіля. Ціни на електрички попадали. І хто шукає зараз електроавтомобіль, щоб був запас ходу, якраз час купувати. Хто не придбав. Так він виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 16 року з 2-літровим двигуном з пробігом 156 тисяч за ціною 12 500 з автоматичною коробкою передач. Шкіра, автомат, клімат, 12 500, 15 рік. Контактний номер 066 145 54 52. Запитувати Дмитра. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Audi 2013 року, преміум плюс з 3-літровим дизельним двигуном з пробігом 68 тисяч. Перепрошую, 3-літровий бензиновий двигун, шкіра, автомат, повний привід, панорама, вхід, без ключа, кліма. Вартість 14 900. Контактний номер 066 145 54 52. Запитувати Дмитра. Ось така Audi. Кому цікаво, телефонуємо до Дмитра. Volkswagen Tiguan 13 року з 2-літровим бензиновим двигуном за ціною 11 850. Повний привід. Пробіг 156 тисяч. Автоматична коробка передач. Контактний номер 066 145 54 52. Запитувати Дмитра. Продається Volkswagen Tiguan 18 року з 2-літровим бензиновим двигуном за ціною 21 900. Контактний номер 050 987 76 77. Тігуани зараз набирають популярності. Він менше, ніж Таурек, і дешевше, і компактніше. Тому люди деякі купують саме трошки менше автомобілі. Автоматична коробка передач. І це є також кросовер від Volkswagen. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 2018 рік з 2-літровим бензиновим двигуном, пробігом 209 за ціною 25 900.
Контактний номер 099 048 63 01. Так він виглядає. Легкосплавні диски, комбінований шкіряний салон, автоматична коробка передач. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Hyundai Kona, сірий колір, 20 рік, 25 тисяч кілометрів ріднього пробігу, рідня фарба, вартість 16 990, контактний номер 050 70 194 05, 100 тисяч кілометрів, кіловат. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Peugeot 3008 в білому окрасі на 17 радіусі коліс. Комбінований салон, сенсорний магнітофон, автоматична коробка передач, висока зручна посадка за ціною 18 200 з пробігом 138 тисяч кілометрів, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі. Контактний номер 093 35 410 77 18 200. Продається Hyundai Santa Fe 2013 року з 2,2 дизельним двигуном, семимісний, за ціною 16 850 з пробігом 125 тисяч. Контактний номер 067 460 75 55. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон, чорний колір, Continental гума, прицепний пристрій. І це Hyundai Santa Fe. Продається Audi Q7 за ціною 23 500, 2013 рік. З 3-літровим дизельним двигуном, Premium Plus, семимісний, контактний номер 067 460 75 55. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так виглядає панорамний дах. Легкосплавні диски, чорний колір, парктроніки, все як має бути, електрокляпа. А саме основне — семимісний автомобіль.
За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль бізнес-класу 2013 року за ціною 21 950 з пробігом 209 тисяч. Трьохлітровий двигун, 245 кінських сил. Комплектація S-Line. Контактний номер 067 362 14 77. 209 тисяч пробігу. Чорний колір. На жаль, цей автомобіль зачинений. Шкіряний салон. Легкосплавні диски. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Kia Sorento. Весь в рідній фарбі, 2011 рік покупка, 2,2 дизель, повний привід. В хорошому стані, без жодного підкрасу. Шкіряний салон, електросидіння, мультикермо, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, панорамний дах. Все працює. Відмінний стан автомобіля. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Вартість автомобіля складає 14 300 умовних одиниць. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02 або 096 124 67 75. Є різноманітні автомобілі. Продається Audi Q7, 2014 рік, 12 місяць, з 3-літровим дизельним двигуном. Саме основне, чим цей автомобіль цікавий, він є семимісний. Комплектація S-Line, парктроніки перед та зад, легкосплавні диски, хороша гума, що спереді, що ззаді, S-Line комплектація, шкіряний салон, електросидіння, панорамний дах, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон. А саме основне, що автомобіль на пружинах. Коли людина хоче доїхати з пункту А в пункт Б і не мати клопоту. Знаєте, є люди, які саме хочуть собі надійність. Будь ласка, на пружинах ви в будь-яке місце доїдете, так як цей автомобіль, і на пружинах він м'який, не відчувається такого, знаєте, коли маленький автомобіль, він на пружинах відчувається жорсткість, а на цьому він пливе по дорозі. І є люди, що шукають саме на пружинах. Початкова вартість автомобіля складає 25 тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 096 124 67 75.